Ціна за квартплату для шосткинців істотно зросте. Відтепер утримування майна для більшості містян влетить у копієчку. З 1 вересня тариф збільшився на 30% від звичайної ціни. Рішення про це депутати ухвалили на засіданні виконкому. Разом з квартплатою збільшиться і оплата за централізоване опалення і гаряче водопостачання. Якщо ці тарифи регулює Національна комісія, то здорожчання квартплати – рішення виключно виконкому, в якому говорять, таке підняття очікуване. Мовляв, у сусідніх містах сумчани і конотопці за послугу платять удвічі більше.
В інших містах по моніторингу, який у нас є, підвищення було по містам і в 2012 році, і в 2013 році.
Після подорожчання приватні надавачі комунальних послуг, а їх у Шостці 8, збільшать свої статки вдвічі. Проте й такий прибуток з городян для них виявляється замалим.
Не 100%, не та плата, до якої піднято тарифи, яка буде 100% відшкодовувати фактичні витрати, понесені підприємством. Але будемо працювати з надавачами послуг, щоб вони дійсно було відношення до мешканців порядне і виконували завдання.
Міськвиконком обіцяє пильно стежити за тим, як ЖЕКи обслуговують людей. У разі невідповідності будуть карати.
Покарання, есть механизм только один, это проведение очередного конкурса для того, чтобы на конкурсе определить, какое предприятие какое работает, как и какое предприятие, возможно, лучше может работать в этой ситуации, что сложилось.
Чи вплине підняття тарифів на якість обслуговування комунальниками багатоповерхівок, покаже час. Допоки шосткинці підраховують решту, на яку доведеться жити, сплативши золоту комуналку.
Подорожание это уже и не хватит даже на просто так. <laughs> То есть то, что я получаю на ребенка, почти все там, может, какая-то часть остается, так все я отдаю за коммунальные услуги.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».